Ви тільки вдумайтесь, цинізм цього разговора Трампа і Путіна. Вони розговарюють про то, що Путін сделає ответный удар по Україні за то, що ми атакували аеродроми. А сама корінь причини, чому ми атакували аеродроми, вони не обсуждають. Тобто Трамп не позвонив Путіну і не сказав: "Володя, хорош. Ти ж розумієш, що українці починають бити по твоїй території, будуть страдати твої люди. Хорош! Ти бачиш, що Україна набирає силу. В технологическом прогресі Україна лучше, чем ти. То есть ти будеш. А вони обсуждають удар по Україні Путін і Трамп, то есть Трамп той, хто должен був позвонить і сказати: "Я старший поліцейський, скажем так, цього мира, ти, Путін, ніхто, остановись, потому що я поможу Україні, дам оружие". А вони обсуждають, як Путін вынужден ударить по Україні. Буде, типа, ну що ж, самі заслужили. Чого, бляха?